Всім привіт, ви знаходите на каналі Горцы Верховинці. Ми прийшли до бабки. Будемо сливи збирати та класти їх сушити, бо дуже много є. Зараз вам покажу. От така в дідика слива рясна. Це довгослива. З неї будемо рвати. І тут друга є. Це на абрикосу. Прищеплення така дріслявка та й довгослива одна гілка. О, теж. Сіся от гілка. Видно тут, та й ось будемо брати. Ось вже мало ми бистро достигли. Ось, видите, кульку нападало. Мало ми бистро достигли, то і всі будемо рвати. Ми їх вже дорвати, бо падуть просто та гниють. Уже ми поклали луйтру і йдемо рвати той відро. Друге, йдемо рвати. Візьми ту штуку. Покажи сюди які. О, дивіться, які рясні. Тут йде файно видно. Така от погода нині. Останні дні досить холодно було, і дощ падав. І на річку вже перестали люди ходити купати. П'ять минут роботи і відра вже повні. Йдемо їх чистити та класти в сушу. Таку я вам покажу саджанець слив, котрий я от такої ж самої довгосливи, котрий я прискіпив методом окуліровки. От. От тут видно прищеплено. І от так, так він вже виглядає. То він буде так вгорі рости, бо в дірка тут вишні росли. Та хоче, щоб в нього тільки така велика слива була. Зробили ми собі пару таких саджанців, десь шість, будемо розсаджувати.
Тільки коло нього інжир, то є скіплений. Подвой був е, закарпатський персик. От процес вже почав. Сливи се ріжуть. Помились ми. От, розкладаємо сливи. Нарізались ми вже. На половинку. І, і так проходить процес. Сім полок вже ми заклали і сливи се закончили. Прийшли ми ще добирати. От, застудило, ми собрали. І сонце файно вийшло, і все одно холодно стало вже. От, заклали ми вже сушку. От така заповненість. десять полок є. Зачиняй. І включаємо такой. Температура десь п'ятдесят п'ять градусів. Включаємо на чотирнадцять часу. От, сливи вже висохли. От такі от. І збираємо їх у міщука. Сушимо лише для себе. Ну, подніми. Подержи. От. Файні відходять від сітки. Мало які приліплені.